О Боже, ну чому аж 12? Для чого їм аж 12 цих часів? Як же ж вивчити усі 12 часових форм? Тобто не думайте, що ви почнете класно говорити англійською мовою, коли вивчите всі 12 часових форм. Ні. Саме тому для того, щоб точніше донести свою думку, і нам потрібні ось ці форми. А це ми зараз з вами і розберемо. Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо з вами про страшні 12 часів англійської мови. Я переконана, що кожен, хто вивчав англійську колись, у нього з'являлись такі думки в голові. О Боже, ну чому аж 12? Для чого їм аж 12 цих часів? Чому не просто 3, як в українській мові? І тут хочу сказати наступне, що в англійській мові, так само як і в будь-якій іншій мові, є лише 3 часи. Не може бути четвертого, взагалі не може бути. Є тільки минулий, теперішній та майбутній. Все. Навіть в китайській чи японській їх тільки 3. Просто справа в тому, що в англійській мові, окрім ось цих трьох часів, є ще 4 підформи. Так? Тобто кожний з часів має свої 4 форми. У past, у минулому є 4 форми минулого часу, у present є 4 форми теперішнього часу, і у future є 4 форми минулого часу. Чому так сталося? Тому що в українській мові, наприклад, у нас дієслова, вони мають різного роду відмінювання, ми змінюємо закінчення, їх дуже багато. А задумайтесь, в англійській мові, по суті, цих закінчень можна на пальцях руки перерахувати. Це S, це ED, це ING. От і все. Саме тому, для того, щоб точніше донести свою думку, і нам потрібні ось ці форми. Що ж це за форми? В кожному з часів вони є однаковими. Це simple, це continuous, perfect і perfect continuous. Як же ж навчитись користуватись цими часовими формами не тільки у вправах, так, в теорії, але і в реальному житті? Перше, я завжди говорю про те, що вам потрібно запам'ятовувати не правила, а ситуації та контексти, у яких ви можете скористатись тією чи іншою формою. Тому що володіння англійською граматикою і часовими формулами ось цими не про правила, це більше про інтуїтивне застосування. А для того, щоб у вас з'явилося ось це інтуїтивне застосування часових форм, У вас має бути, як я кажу, набита рука. Тобто, щоб воно все дійшло у вас до автоматизму, щоб ви чітко розуміли, в якій ситуації вам скористатися якою формулою, вам потрібно дуже багато пройти ще практики попередньо. Так? На чому ж фокусуватися? Як зрозуміти ці часові форми простіше? В кожній з часових форм є своя ключова функція. Є, звісно, і інші застосування, додаткові, але вони все одно нашаровуються на ось цю основну функцію. Давайте візьмемо, до прикладу, форму simple. У нас є present simple, past simple і future simple, так? І в ось цій категорії simple завжди найважливішим є факт то дії самої, так, що щось сталося, її регулярність або те, що вона відбулася один раз. Якщо ми розглядаємо категорію continuous, то тут завжди йдеться мова про тривалість, про процес. Так? Якщо це past continuous, це тривалість у минулому. Якщо це present continuous, це тривалість у теперішньому. Якщо це future continuous, це тривалість у майбутньому. Тобто це довга тривала дія, якийсь процес, просто в різних часових аспектах. А наступна категорія perfect. У ній завжди найважливіше це результат дії. Якщо ми говоримо про present perfect, теперішній perfect, так, то нам важливо результат у теперішньому, звісно. Якщо це past perfect, минулий perfect, то нам важливий результат у минулому. Якщо це future perfect, майбутній perfect, то нам важливий результат у майбутньому. І остання з підформ – це perfect continuous. І тут важливо розуміти, що нам важливо тут поєднання двох аспектів. Результат, тому що це perfect, і continuous, тому що це про тривалість. Тобто у нас виходить доконана дія плюс тривала дія, так? Perfect continuous, просто в різних часових аспектах. І найголовніше, вам потрібно чітко розуміти логіку кожної з часових форм. Для того, щоб чітко розуміти логіку кожної з форм, вам потрібно, по-перше, отримати якісну теорію, якісний урок, присвячений кожній з форм. А по-друге, пройти багато етапів практики. Ця практика має бути різною і письмовою у форматі вправ, щоб ви зафіксували ось ці формули, так? І розмовною, тому що ви не почнете застосовувати ту інформацію, яку ви отримали в своїй мові, до тих пір, поки не почнете це в мові своїй же ж практикувати. Тобто не думайте, що ви почнете класно говорити англійською мовою, коли вивчите всі 12 часових форм. Ні. Ви почнете класно говорити англійською, коли одразу, як тільки ви вивчили певну граматичну конструкцію, ви одразу починаєте нею користуватися. Це найголовніше. Ось. Ну і, звісно, практика, практика і ще раз практика – це те, що має бути присутнім у вашому житті щодня, для того, щоб ви дійшли до бажаного рівня навичок у користуванні часовими формами. У мене є марафон 12 часових форм, там, де я правильно подаю вам, даю ось цю теорію, один урок присвячений одній часовій формі. І далі у нас є декілька етапів практики по засвоєнню тієї чи іншої часової форми.
Я вас запрошую для того, щоб потрапити на марафон, який стартує уже невдовзі. Ви можете написати мені у мій інстаграм, у Дірект, і менеджер обов'язково вас проконсультує, розкаже усі деталі і подарує приємну знижку. Лише напишіть, що ви з мого Ютуба. <laughs> Промокод Ютуб. І не забудьте найголовніше. Поставте вподобайку, поставте дзвіночок і підписуйтесь на мій Ютуб канал, щоб не прогавити якусь важливу інформацію.